Доброго дня, шановні наші глядачі і слухачі. Ми сьогодні хочемо показати вам майстер-клас з дуже цікавої техніки кавового живопису. Ось у нас є такі зразки, і ми спробуємо відтворити ось таку квіточку за допомогою розчинної кави і водички. Більше нам для роботи нічого не потрібно. Листочок ватман має бути більш плотний для того, щоб гарно тримав воду. Для початку ми легенько намічаємо композицію, яку ми хочемо відтворити, починаючи з таких загальних, загальних форм композиційних. Можемо трошечки змінювати на наш розсуд цю композицію. Додаємо ось, так як тут є велика квіточка і бутончик, ми додаємо спочатку ось так бутончик, квіточка. І тут у нас пішла гілочка з листочками, тобто олівцем ми спочатку намічаємо композицію, так нам легше буде потім виконувати це в кавовому живописі. І намічаємо. Тут є якісь у нас листочки такі більш плотні, можемо їх вільно подати, не копіюючи точно. Ось така гілочка. І тут у нас квіточка півонії під китайський живопис. Квітка ця в стилістиці такі тут намальована. Ми дивимося приблизно і собі намічаємо конфігурацію цієї, цієї квіточки. І тепер ми приступаємо саме до кавового живопису. Завдяки тому, що ми можемо брати розчин більш насичений, темний і більш світлий, у нас виходить різна тональність. Якщо ми беремо більше водички, то у нас виходять ось такі от світлі, світлі полутони. Якщо нам треба показати, ось такі от світлі ніжні пелюсточки, ми додаємо водичку, кава ніжно розходиться, так як полутонами ніжними такими. І якщо нам треба плотніше, наприклад, взяти, ми беремо більше, більше кави, у нас тоді виходить більш насичений розчин, більш темний. Ось, наприклад, до, до цієї квіточки я хотіла взяти більш плотний фон. І я тоді набираю більш, більш насичене відтінки і додаю трошки водички, щоб розійшлося, як ефект такий був по-мокрому, щоб ніжно розходилося у нас оця е, тональність, яку ми набрали кавою. Ось у нас виходять світлі такі білі пелюсточки на більш такому плотному темному фоні. Добавляємо трошки водички, щоб ніжно розходився у нас цей полутон. Ось так.
Так, тепер нам потрібно набрати більш, більш плотненький. У нас іде стеблинка, листочки, гілочки ось ці, і ось так от потихеньку, поступово ми промальовуємо, набираючи тонально. Можна ще зверху пройтися, буде більш насичено, і можна вільно вже тут зробити листочки, такі як на зразку. Можна трошечки давати свою творчу інтерпретацію, трошечки додавати свого. Ось тут квіточка, бутончик більш насичений, плотний. Дуже приємно працювати кавою, бо вона дуже запашна, ароматна. І наш, наш рисунок буде потім передавати аромат кави. Ось таким чином додаємо трошечки плотного полутону і промальовуємо пелюсточки цього бутончика, які у нас тут є. Ось ми хочемо більш плотненько набрати. Тут є серединка квіточки. От, і ми можемо дати такий ефект е, таких краплинок. Ось, бачите, я натискаю, падають такі маленькі крапельки, десь вони можуть розчинятися, і таким чином ось у нас така цікава декоративна серединка квітки вийшла. Також набираємо, далі продовжуємо, набираємо листочки промальовувати, вони більш такі плотненькі, плотненькі тут, активні, тонально. І так от ми далі продовжуємо цей наш рисуночок. Стеблиночки, уточнюємо квіточку поступово. Можна взяти більш тоненький пензлик, якщо потрібно пропрацювати якісь деталі, чи ось є такі прожилочки в листочках, ми можемо додати їх більш насиченим тоном і більш тоненьким пензликом. Ось таким чином у нас поступово виходить ось такий от цікавий кавовий рисунок. Поступово, бачите, ми додаємо тональність. Можна, наприклад, по, по краєчку пелюстки додати десь контур місцями. І у нас виходить ось така от цікава живописна композиція. Ось така от у нас виходить квіточка з гілочками, з листочками. Я думаю, що вам буде всім цікаво спробувати. Запрошуємо вас. Будь ласка, доєднуйтеся.
Ну, ось такі у нас вийшли роботи. Спробуйте, експериментуйте. Е, Бачите, в- в- ця робота поєднує собі і ароматерапію, і графіку, і живопис. Е, Запрошуємо вас, будь ласка, спробуйте. Дякуємо вам за увагу.